Хто такі мислителі і в чому їхня сила? Наш світ, те, в чому ми живемо і знаходимося постійно, це є система. Держава – це система, школа, університет – це система, да? І певні організація, якась установа – це все якісь системи. Ми в будь-якому разі в якійсь системі знаходимося, ми не можемо поза системою жити. Системи зі своїми законами, порядками, правилами, алгоритмами. І ці системи має хтось створювати і удосконалювати. Хтось має все розкласти по поличках, структурувати. І цим, власне, і займаються мислителі, тобто люди з ведучою функцією мислення. Різниця між екстравертним і інтровертним мисленням в тому, що екстравертні мислителі використовують ці свої суперздібності, свій системний, логічний, причинно-наслідковий підхід до життя, використовуючи вже існуючі правила, закони, системи. Да? Інтровертні мислителі займаються оптимізацією, автоматизацією існуючих систем і створюють нові класифікації, системи, формули, алгоритми і так далі. Наприклад, є соціальна мережа, той самий Instagram, TikTok, будь-яка, яка має свої алгоритми, закони, за якими все там працює. Ці алгоритми створює інтровертний мислитель. І є, наприклад, скажімо, маркетолог, там, таргетолог, є з таким же системним причинно-наслідковим мисленням, який дуже легко може використати цю систему, вже існуючі ці алгоритми, в своїй роботі по просуванню бренду, якоїсь сторінки. Да? То це вже екстравертний мислитель. Він успішно просувається, спираючись на існуючі алгоритми. Він в них себе почуває як риба в воді. І росте. Без якого психотипу ми всі точно не змогли би, я розкажу в наступному відео. Ставте лайк, підписуйтесь. Це дуже важливо для того, щоб канал розвивався.